Перш ніж завершити це свято року віри, я хочу привітати всіх паломників, сім'ї, групи церковні спільноти, асоціації, рухи, які прибули з багатьох країн. Вітаю учасників Національного конгресу милосердя. Вітаю українську спільноту, яка згадує 80-ту річницю голодомору, великого голоду, який викликаний радянським режимом, де мільйон жертв. Також цей день дякуємо місіонерам, які протягом століть проголошували Євангелія і поширювали, поширювали віру в багатьох частинах світу. А також блажений францисканський іспанський місіонер, який святкує, згадуємо трьох століття його народження на закінчення думка до тих які працювали приготували цей рік віри. Ріно Фізикella, Ріно che ha guidato questo cammino. La ringrazio tanto di cuore. Diaccio serця tutti i suoi collaboratori, archipescopo Fisichelli e також za його співпрацівників. Ora preghiamo insieme l'angelo звертаючись до Марії, ангел Господній, закликаємо Марії, просячи в Марії про допомогу за братів і сестер, які є переслідувані за віру. Є їх багато. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом. І оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і крест Його осягнули славу Воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих вічне спочивання дору їм Господи, а світло віковічне хай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Ідіть з миром Христовим, Богу подяка. Дякую вам за вашу присутність тут. Бажаю вам гарної неділі і смачного. Сьогодні на закінчення року віри, також ми чули, що папа звернувся до, до нас, нашу згадав нашу батьківщину, яка пережила голодомор але також він сьогодні говорив папа під час проповіді, що говорив, коли згадував перше читання про Давида, який став царем, і що при цьому царі всі можуть бути. Єдині творити єдність, і можемо віднайти мати ідентичність як народ. це також важливо для, для нашого народу, щоб щоб все-таки йти цією дорогою ідентичності. Тому на закінчення року віри важливо, як ми його переживали, але також важливо, що буде після цього року віри.